Ну, є рух у Едмара, але один Едмар не закриє всю середню лінію. Жажа інколи глибоко відтягується, але цього не вистачає.
Передача на Мілевського. Гує. Все-таки вітер Пагує. Там Мілевського від м'яча. Майдана. Валяєв.
Ну і Корея свідомо там не чіпав м'яч, дав йому вийти. Бетао буде кидати аут.
Бачите, знову свистків дуже багато. Алієв. Передача на Мілевського. Мілевський не зумів тут підійти до м'яча як слід, але наздоганяє його біля кутового прапорця. Віддає зараз на Нінковича, але дуже невдало. Березовчук. Андрій Березовчук зберігає м'яч.
Жажа Коельо.
Дуже глибоко сів Коельо.
Ну, на фланзі відкрився його співвітчизник. Так, на Едмара передача. Коельо.
І подивіться, як жорстко, як щільно відразу накриває його Нінкович. Він знає, що, можливо, м'яч він не відбере, але так обережненько порушить правила. Головне не дати розігнатися Коельо. Для динамівців. На Гонцарчика. Все-таки дістане Гонцарчик? Дістає цю передачу.
Враження, що це на Девіча була передача, м'яч трохи зірвався. А ось подача!
Передача на Слюсара! Богуш виходить, забирає м'яч.
Набігав там Едмар. І саме бразильця потрібно було випередити голкіперу київського «Динамо».
От моменти з'явилися у металіста хороші. Змогли вони зараз все-таки спробувати перехопити ініціативу і спробувати нав'язати динамівцям свою гру. Немає зараз положення поза грою. Ну що ти? Жовта картка для Гонцарчика.
Крайні обов'язково має бути в цьому епізоді.
Жовта. Жовта, тому що Райлі міг він такий. Він міг, до речі, показати і червону в такій ситуації.
Ганцарчик пропускає наступний поєдинок.
Ну, програвав. Гонцарчик забіг Карлосу Корею. Подивіться, ледь не зняв з нього тут труси. Северин Ганцарчик. Райлі показав жовту картку. Хоча Кореа вибігав сам на сам.
Дуже часто ми бачимо Алієва в центрі уваги, тому що дуже багато стандартів. Готується він подавати.
Нінкович, ну, майже не було шансів забити з такої позиції. Мілошу Нінковичу з розвороту опанувати, приборкати м'яч такий, неймовірно складно. Девіч.
Тут неточна передача псує цю атаку харківського металіста. Богуш. Нінкович. Один дотик на Мілевського.
Подивіться, Мілевський зараз розібрався він з Обрадовичем. Чисто. Чисто, навіть бачимо, що зараз Мілевський порушив правила проти Майдани. А справді, Роберто, от тільки не опиняється хтось інший біля Мілевського. Мілевському вдається втекти. От зараз Обрадович, він все-таки відтер корпусом, габаритами. А Майдана настільки жорстко, настільки щільно з ним грає, що Мілевському тут дуже непереливки.
Пару разів він все ж таки вигравав, коли Майдана сам губив позицію. Але Майдана такий злий гравець. Типовий аргентинський захисник. Дуже жорстко грає Йонатан Майдана. Поки що надають допомогу Артему Мілевському. Він має залишити межі поля. Щось серйозно накульгує. Дивимося, чи продовжить поєдинок Мілевський. Майдана. Радович. Ансарчик.
Передача на Слюсара. Слюсар на фланзі. Ну, змінив гру металіст після того, як гол пропустив. Зовсім інший футбол заграв.
Але все одно надто багато довгих передач. Надто багато саме таких намагань розпочати атаку. Але з іншого боку,
Девіч! Девіч! Офсайд. Офсайд у Девіча. Офсайд у Марко Девіча пробивав зараз. Марко Девіч. Ну, такий собі офсайд. Непереконливий офсайд у Марко Девіча зараз. Як показав повтор.
Богуш вибиває.
Вукоєвич. Папа Гує назад на Горяйнова.
Мілевський повертається в гру зараз. Сабліч. Ну, всі єдиноборства, всі можливі єдиноборства. Справді дуже багато довгих передач. Але всі єдиноборства грає Горан Сабліч. Майже всі. Майдана.
Поки що йде сам, зупиняється, пас на фланг. Тут Жажа Коельо, повернувся Мілевський у гру.
По ногах. По ногах отримав зараз Коелю від Єрьоменка. І штрафний. Гонцарчик. Гонцарчик зараз показують Гує, аби він біг вперед. Аби вже він там міг розштовхати. От, до речі, Олег Романович Лужний на ваших екранах. Коли свого часу він починав у Луцькому «Торпедо», в той час, коли цю команду тренував Мирон Маркевич. Ну така от доля. Зараз вони на різних лавах.
Северин Ганцарчик буде подавати.
Гонцарчик може закрутити, невдало закручує Гонцарчик, але м'яч у Валяєва, Валяєв повертає Гонцарчик. Гонцарчик ще раз вішає. Немає офсайду, Богуш виходить, забирає м'яч Станіслав Богуш.
Бачите, наскільки високо він вистрибнув. Ось Папа Гує повернувся, але м'яч не дістав. Ну, Корея віддає на Алієва. Алієв йде з флангу, спробував обіграти, не зміг. Не зміг переграти Северина Ганцарчика.
Ну не на рідному фланзі зараз опинився Гонцарчик, але зумів віддати передачу. Аут для металіста.
Єрьоменко. Жажа Коельо.
Віддає передачу на протилежний фланг Коельо. Дістає Березовчук. Тут Богуш, Березовчук! Порожні ворота вже були. І штрафний ставить Майк Райлі, чи ні? Чи аут лише? Аут.
Ну, зачепив там, а Богуш зачепив Березовчука. Дивимося.
Помітно було, помітно було.
Ось.
Ну дивіться. Богу. Ну, показали нам лише той момент, коли Березовчук втік від суперника, а міг. Помилився тут Станіслав Богуш.
Ось Сабліч.
І моменти є у металіста. Не здається, от металіст, знаєте, не сідає от після того, як пропустив м'яч, не сів на свою половину поля і не почав берегти оцю мінімальну поразку. Спокійно команда перевела гру на чужу половину поля, намагалася контролювати гру. Позиційні атаки, моменти виникали.
Бачите, що накульгує, біжить накульгуючи постійно. Скривився від болю Мілевський.
Бетао. Кравець. І знову перехоплення. Березовчук. Едмар. Все-таки зберегли м'яч футболіст харківського металіста. Березовчук на лівий фланг.
Ганцарчик. Кравець його зустрів.
Царчик.
Папа Гує. Майдана.
Обрадович. Обрадович віддає він зараз на Березовчук, далеко випустив м'яч. Гонцарчик. На Слюсара. Слюсар. Долітає м'яч до Девіча. Девіч на лівому фланзі. Гонцарчик.
Повертає назад. Ну, Ганцарчик тут таке враження, зірвався м'яч у нього з ноги. Надто високо полетів. Але вийшла така собі подача на Жажу Коелю.
Рука. Едмар буде пробивати штрафний.
Папа Гує. Ганцарчик.
Ну, передача на Коеліо. Тут Єрьоменко, Коеліо, Єрьоменко.
Таке враження, що вже трохи сил бракує Жажі Коелю.
Ну, зараз Гусєв вийде на футбольне поле у складі київського «Динамо». Заміна. Заміна у кого? Замість Артема Кравця виходить Олег Гусєв на поле. Ну що, не вдалося забити сьогодні Артему Кравцю. Перервав він свою забивну серію, яка почалася у Валенсії.
Але таким чином ми побачимо, мабуть, що Кореа буде більше підключатися до атак. Буде кому працювати там на фланзі.
Передача на Слюсара. Занадто сильна передача.
Перша заміна у складі київського «Динамо». У металіста вже дві було. Березовчук, який вийшов замість Асеведо, ну і нагадаємо Девіч, який замінив Олійника.
Майдана. Аут для харків'ян. Немає кому кинути Майдана.
Жажа. Повертає м'яч назад. Мілан Обрадович. Ганцарчик.
Передача на Едмара. Кореа дістає м'яч. Тут ще Едмар порушує правила, ставить корпус.
Бачите, а от ці динамівці теж так не поспішають бігти вперед. Останні хвилини дуже поволі вони грають. 1-0, ну, не дуже серйозна перевага, так би мовити. То не та перевага, яка дозволить динамівцям спокійно себе почувати у Харкові. Бешикташ теж обіграв Металіст з рахунком 1-0 вдома. Що було в Харкові, ви пам'ятаєте?
Трохи збивають темп київські динамівці. Все ж таки вихід Девіча він трохи додав імпульсу грі харківського металіста.
Аут зараз для металіста. Відпустив м'яч Березовчук.
Ну, Динамо ще заміна готується. Подивимося, хто там. Поки що з нашого місця погано помітно. Але буде ще одна заміна.
Гіоане. Тіберіо Гіоане вийде зараз на футбольне поле.
Богуш. Єрьоменка.
Хороша передача від Єрьоменка на Алієва. Діагональ яка. На Гусєва, перепрошую. Гусєв на правому фланзі. Від Гусєва виходить м'яч.
Бойч не встигає. М'яч не доходить до Жажі. Тао.
Кореа пройшов зараз здорово, звільнив йому зону Гусєв. Ну Гує! Гує! Все-таки випустив м'яч, але бавився так, знаєте, непевно виглядав зараз Гує. Там міг Кореа і дістати його. Подивіться, а ну дивимося. Отут вийшов вже м'яч. Якби першим дотиком зупинив м'яч Кореа, якби швидко підхопив його Алієв, то м'яч не вийшов. Асеведо.
Майдана. Майдана віддає сильно вперед на Девіча.
Перепрошую, безперечно. Я сказав.
Ось Девіч, до речі, там випереджає Єрьоменка.
Кутовий заробляє Марко Девіч. Я сказав Азеведо, Азеведо вже не грає. Давно не грає. Спочатку другого тайму.
Один тайм так відіграв Вальтер Асеведо.
Ну що ж, штраф кутовий. Шанс для металіста. Коеліо вішає на дальню стійку, м'яч повертається, Богуш ловить м'яч. І подивіться, тут Алієв пропускає м'яч, просить Гусєв передачу. Гусєв в офсайді, Гусєв в офсайді. Відчував це Алієв, тому не робив передачу він на Олега Гусєва.
Так, Обрадович тут помилився, але є швидкість у Обрадовича, повернувся.
Гусєв.
Кореа, Гусєв.
Гусєв у штрафному майданчику. Гусєв, Мілевський пробиває, Мілевський Горяїнов рятує інтригу у цій парі. На останніх секундах основного часу.
Ну і зараз 3 хвилини додають. І вийде Тіберіо Гіоане київського «Динамо».
Просто рятує інтригу Горяїнов. З рахунком 0-2 набагато комфортніше було б Динамі в цьому Харкові. А так, хоча подивіться, ще 3 хвилини грати, подивимося. Алієв. Подає Алієв на ближню стійку, Обрадович. Знімає другий поверх. М'яч знову Алієва.
Ще шанс у Алієва.
Прибирає м'яч під себе Алієв. Лівою. Пробиває низом Алієв, але пробиває прямісінько у руки Горяїнова.
Ну і біжить вперед там Едмар. Едмар Девіч попереду у харківського «Металіста». Бетао, Едмар вистрибує. Першим дістав м'яч, але не вдалося вдало скинути.
Направо проти Гусєва.
Замість Нінковича виходить Тіберіо Гіоане.
Заміна у команді «Динамо Київ». Замість Мілоша Нінковича, який грав під номером 36, на поле вийшов Тіберіо Гіоане, номер 4.
Вукоєвич. Горяйнов. І так само завершується поєдинок у Москві, де ЦСКА, нагадаємо, приймає «Шахтар». Там 1-0. 1-0 зберігається рахунок.
Девіч ставить корпус Марко Девіч.
І Бетао у нього за спиною. Девіч назад.
Простріл. Едмар. У штрафному майданчику Едмар. Не дають йому віддати передачу під удар партнеру. Тут же Мілевський. Мілевський, Михалик. Подивіться, де опинився раз Михалик. Віддає він зараз на Мілевського. Мілевський набирає правим флангом.
Ганцарчик.
Гонцарчика обігає. Мілевський віддає на Гіоане тут Майдана. Такий ривок видав зараз Артем Мілевський. Алієв. Кореа.
Корея навішує. Невдало. Там Слюсар перший на м'ячі був. Вукоєвич.
Гусєв. Гусєв тут Гує. Гує в аут.
Ну що ж, лунає фінальний свисток. Отже, перша гра, перший раунд дуелі між київським «Динамо» та харківським «Металістом» в 1/8 фіналу Кубку УЄФА закінчується домашньою перемогою київського «Динамо» з рахунком 1-0. Огнєн Вукоєвич на 54-й хвилині після розіграшу кутового забив єдиний м'яч у цій грі. Але ви знаєте, та гра, яку продемонстрував сьогодні «Металіст», дозволяє нам сподіватися, що у Харкові «Металіст» зможе дати бій київському «Динамо» і те, що просто так не віддадуть цю двоматчеву дуель харків'яни, то це точно.
Хороший насичений другий тайм ми побачили з моментами і у харківського «Металіста», і у київського «Динамо». Що ж, очікуємо на продовження цього протистояння.
П'ятко, але Горяїнов в цьому епізоді м'яч витягнув. Ну і це останній момент поєдинку. Подивіться, як Гусєв віддав передачу. Який момент був зараз у Мілевського, аби забити другий м'яч.
Ну, а це вже епізод біля воріт Богуша. Кілька таких моментів, коли йому доводилося серйозно виходити, були саме у другому таймі. Все ж таки програв «Шахтар» у Москві, поступився на стадіоні Лужники з рахунком 0-1.
Але все-таки цей результат дозволяє шахтарям з гідністю їхати додому і сподіватися на хороший результат вже на РСК Олімпійський. На цьому ми закінчуємо трансляцію цього поєдинку. Ще раз нагадуємо, що телеканал «Інтер» транслюватиме матч відповідь, який відбуватиметься у Харкові між «Металістом» та «Динамо». Для вас працювали коментатори Юр Цаник та Роберто Моралес. На все добре. Вітаємо вас, шановні друзі. Ми запрошуємо вас до Харкова на стадіон «Металіст», де зараз розпочнеться матч відповідь 1/8 фіналу Кубку УЄФА, в якому харківський «Металіст» приймає київське «Динамо». Нагадаю, що перша гра, яка відбулася у Києві, закінчилася перемогою підопічних Юрія Сьоміна. Огнєн Вукоєвич забив переможний м'яч у тому поєдинку. Ну і результат матчу, який дозволяє сподіватися харків'янам на хороший футбол, на те, щоб у цьому матчі їхні улюбленці «Металіст» зумів дати бій київському «Динамо» і спробувати пробитися до 1/4 фіналу Кубку УЄФА. Для Харкова це буде просто несамовите свято. Взагалі, якщо говорити про виступ харківського клубу у цьому сезоні у Кубку УЄФА, то можна сказати, що вони і так герої, тому що з першої спроби клуб пройшов груповий раунд Кубку УЄФА. Команда, яка минулого року програла за вихід до групового раунду Евертону у дуже хорошому протиборстві, у боротьбі В якій Металіст мав хороші шанси, аби пробитися до кубку, до групового раунду Кубку УЄФА, але цього не сталося. У цьому сезоні Бешикташ без жодних проблем був пройдений Металістом. Фантастичну гру тут якраз на стадіоні Металіст подарували своїм улюбленцям підопічні Мирона Маркевича. І, до речі, рекорд встановлений у цьому сезоні глядачів саме якраз на матчі Металіст Бешикташ. Ну, але схоже на те, як заповнюють трибуни зараз на перші хвилини цього поєдинку, можна сподіватися, що вболівальників на матчі Металіст Динамо буде аж ніяк не менше. І ця несамовита просто підтримка, вболівати у Харкові вміють дуже здорово. Ця от підтримка може стати ключовим фактором сьогодні для команди Мирона Маркевича. Пройшли Сампдорію дуже несподівано в 1/16 фіналу Кубку УЄФА. Футболісти Маркевич пройшли Сампдорію, причому пройшли, отак, знаєте, наче не помітили суперника. 1-0 на виїзді виграли, 2-0 вдома, без жодних проблем, без жодних шансів для команди з Генуї. І от тепер українська дуель. У будь-якому разі, команда, яка сьогодні проб'ється до 1/4 фіналу Кубку УЄФА, буде першою українською командою. За часом першою українською командою, тому що має шанс пробитися до чвертьфіналу і Шахтар, можуть вийти дві команди до наступного раунду Кубку УЄФА від України. Але справа в тому, що поєдинок Шахтар ЦСКА розпочинається на півгодини пізніше, і хіба що додатковий час або серія пенальті, от тоді, можливо, що одночасно дві команди відразу ж вперше в історії України проб'ються до 1/4 фіналу Кубка УЄФА. Ну, цікаво, чекаємо з напруженням, безперечно, завершальних стадій, які вже розпочинаються якраз з 1/8 фіналу. І будемо сподіватися, що у цьому сезоні якійсь з українських команд вдасться створити диво, вдасться виграти Кубок УЄФА. Це було просто неймовірне щастя напередодні, ну не напередодні, але так, на порозі Євро 2012 для української команди це було б просто здорово. Жажа зараз м'ячем, передача на лівий фланг. Тут Едмар. Едмар зіграв на Бордіяна. Бордіян віддає в центр. Непогано віддає, але ледь-ледь там дотягнувся до м'яча Валентин Слюсар. І м'яч у руках Станіслава Богуша. Богуш і Горяїнов викликані до лав національної збірної України, яка буде готуватися до матчу проти збірної Англії, відбірного матчу чемпіонату світу 2010. І, до речі, сьогодні присутній на трибунах Михайло Михайлов, один з тренерів національної збірної, який якраз відповідає за роботу з голкіперами. 4 голкіпери загалом у списку Михайличенка. Ну, я думаю, що хтось з них відсіється і на збір приїде лише 3 воротарі. Бордіян, Папагує, Горяїнов вперед.
Марко Девіч, він теж серед тих футболістів, які потрапили до списку Михайличенка. Алієв вперед на Мілевського. Не доходить м'яч до Мілевського. Несмачний. Гує. Горяйнов. Складні, безперечно, дуже складні погодні умови. Дощить сьогодні у Харкові весь день, але газон у дуже хорошому стані. Буквально за 2 години до початку цього поєдинку зняли плівку, і зелена трава. Ну, будемо сподіватися, що він таки залишиться до кінця матчу. Тут немає порушення правил. Все одно відмахнувся Сабліч від Марко Девіча. Влучив по носі він сербському нападнику харківського металіста. Ну, це група підтримки. Тут просто шалена кількість людей, шалений тиск на суперників чинять вболівальники металіста. От вони розташувалися за воротами Богуша. Там три сектори, які постійно в русі, постійно підтримують свою команду, постійно вони виголошують якісь такі підтримувальні слова на адресу металіста. Зараз порушення правил. Слюсар порушив правила проти Мілевського. Подача. Немає положення поза грою. Кореа. Кореа. Вийшов сам на сам Кореа, але в цій ситуації зараз він пробити не зумів. Там встиг підстрахувати Обрадович. Подивіться, зараз біля бровки Мирон Маркевич. Вперше він вибігає до бровки і щось там вирішив він нагримати на Валяєва. Якраз в цій ситуації Валяєв подумав, що офсайд. Зупинився, а офсайду не було. Арбітр цього не зафіксував. І як наслідок ледь-ледь Кореа не використав свій шанс. Якби краще обробив м'яч і більш різкіше повів у цій ситуації, то можливість для удару була дуже і дуже хороша. Підкат ззаду. Підкат ззаду від Алієва. Така небезпечна. Дюамель ставить лише штрафний. Штрафний розіграли футболісти харківського металіста. Ну і зараз тут Хонатан Майдана з м'ячем. Обрадович. Обрадович віддає передачу. Ось це підкат Єрьоменко, який сьогодні змушений закривати позицію опорного хава на місці Вукоєвича. Грає Єрьоменко. Безперечно, порівнювати тих футболістів абсолютно неможливо, тому що ну, Вукоєвич набагато жорсткіший, Єрьоменко все-таки більше творець на футбольному полі, більше футболіст, який може зіграти креативно. Вукоєвич футболіст, який